Шахтар обіграв «Динамо» в класичному у чемпіонаті. Шахтар приймав «Динамо» на арені Львів. Уже на перших хвилинах зустрічі після подачі з кутового від Педріньо Егіналду виграв верхову боротьбу у Попова та відправив м'яч у ворота, зробивши рахунок 1-0. Шахтар впевнено контролював гру в першому таймі та міг подвоїти перевагу, але ні Педріньо, ні Марлон Гомес не забили свої моменти. У другому таймі кияни за звичкою ожили. Уже на старті Буяльський пробив у дальній кут. Різник витягнув мертвий м'яч, а потім «Динамо» навіть зрівняло рахунок після подачі з кутового. Тіаре скинув м'яч на дальню штангу, де Кабаєв замкнув передачу, але боковий арбітер підняв прапорець, зафіксувавши офсайд. Цей епізод став сигналом для «Шахтаря». Відчувши небезпеку, гірники відповіли миттєво. Невертон отримав м'яч на лівому фланзі, змістився в центр і потужним ударом у дев'ятку подвоїв перевагу. Однак радість донеччан тривала недовго. Караваєв зробив передачу на 11-метрову позначку, а Буяльський у дотик пробив під руками Різника. І все-таки донеччани поставили ефектну крапку в кінцівці матчу. На останніх хвилинах Ізакі отримав м'яч у центрі поля, протягнув його до штрафного та, здавалося, упустив момент, коли Кабаєв встиг вибити м'яч. Але вибивання виявилося фатальним. М'яч від киянина залетів під перекладину. Фінальний свисток зафіксував переконливу перемогу господарів 3-1. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський після матчу заявив, що суддя допоміг «Шахтарю» виграти цей матч. Цитуємо тренера «Динамо». Я хочу сказати, що якщо ми не ставимо пенальті в такому матчі, пенальті на шолі, чистий пенальті. І це вже другий такий момент за участі моєї команди. Коли ми грали проти футбольного клубу «Зоря», то не поставили пенальті в їх ворота, і зараз не ставлять пенальті у ворота команди «Шахтаря». Вибачайте, я не знаю, чого ми хочемо досягати. Не знаю, над чим працює суддівський корпус. Мені вже не одна людина зателефонувала з суддівського корпусу, яка сказала, що це чистий пенальті. І це була б зовсім інша гра. Так, останній гол пропустили наприкінці, ми ризикували, пішли вперед. Але це якесь суддівське свавілля, заявив тренер «Динамо». Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. А от що після матчу заявив тренер «Шахтаря» Арда Туран, згадавши слова захисника «Динамо» Дениса Попова про те, що гравці «Шахтаря» – це пародисти, а не футболісти. Цитуємо Турана. «Ми дуже раді цій перемозі над «Динамо». Ми дуже переживали після поразки у Кубку, але зробили правильні висновки. Я переконаний, що сьогодні мої гравці дали прекрасну відповідь безпосередньо своєю грою та результатом на футбольному полі. Що стосується подій на футбольному полі, ви можете застосовувати будь-які прийоми, які дозволені в межах футбольних правил. Але коли йдеться про комунікацію на широкі маси, звісно, ми повинні проявляти трохи більше поваги. Я також переконаний, що Попов колись теж був молодим гравцем і мав би розуміти, що він має бути прикладом для молодшого покоління футболістів, яким, зокрема, є наші молоді бразильці. Їм справді непросто, вони прибули в чужу країну за 12 тисяч кілометрів. І попри те, що в країні триває повномасштабна війна, вони намагаються ділитися своїми мріями з тисячами дітей тут, в Україні. На моє переконання, Попов має бути одним із тих гравців, які є прикладом для молодого покоління. Тому, на моє переконання, він теж проявив себе як пародія на певний окремо взятий рівень. І я хочу наголосити, цю відповідь я даю вам не як головний тренер «Шахтаря», а просто як людина, сказав Туран, наїхавши на захисника «Динамо». Бразильці «Шахтаря» звернулися до Попова після поразки «Динамо». Після завершення матчу хавбек «Шахтаря» Ізакі Сілва виставив фото з бразильцями «Шахтаря», пригадавши захиснику «Динамо» Денису Попову його останні слова. «Фейкові бразильці», написав Сілва в інстаграмі, передавши привіт Попову разом з усіма бразильцями гірників. Екс-арбітр ФІФА не зрозумів, чому не призначили пенальті у ворота «Шахтаря». Після фінального свистка українського класичного головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський мав претензії до арбітра Віталія Романова через непризначений пенальті у ворота «Шахтаря» під час того, як Конопля зрізав Шолу. Цей ігровий епізод для Sport.ua прокоментував екс-арбітр ФІФА Мирослав Ступар. Ось що він сказав. Незадоволення Шовковського можна зрозуміти. На мій погляд, Юхим Конопля штовхнув Шолу Огундану і повинен був бути покараний 11-метровим. Це був очевидний фол і пенальті, але цього не сталося. Можливо, з позиції, яку займав рефері Віталій Романов, не було чітко помітно порушення Коноплі. Але арбітр ВАР Ігор Пасхал чітко бачив цей епізод на моніторі і повинен був звернути увагу арбітра на дії захисника «Шахтаря». Я не знаю, з якої причини він цього не зробив. Оскільки рахунок тоді був 2-1 на користь гірників, динамівці могли би мати шанс забити з пенальті і врятуватися, якщо б суддівська бригада більш чітко виконувала свої обов'язки, заявив колишній арбітр.
Легенда «Динамо» дав пораду Суркісу, кому в «Динамо» треба вказати на двері. Легенда «Динамо» Олег Саленко порадив клубу змінити головного тренера після поразки «Шахтарю». Я вже не раз говорив, у чому проблема «Динамо». Після перемоги в кубку над «Шахтарем» у мене закралася думка, що, може, я помиляюся, але сьогодні я вкотре переконався, що потрібен новий головний тренер і потрібно будувати нову команду. У «Динамо» необхідно повністю змінювати структуру підходу до футболу, сказав Саленко. Інша легенда «Динамо» Йожеф Сабо знайшов винних у поразці «Динамо» над «Шахтарем». Цитуємо колишнього тренера киян. Власне, гра була дуже непоганою нейтральним глядачам і вболівальникам «Шахтаря» особливо мала сподобатися. Але дуже багато було помилок з боку обох команд, дрібних фолів, купа браку під час передач, особливо в діях динамівців. Можливо, надто вже були налаштовані на результат кияни і перегоріли. Взагалі ж, якщо говорити суто по сьогоднішній грі, то однозначно можу сказати, що гравці «Шахтаря» набагато на голову індивідуально сильніші за динамівців. У «Динамо» геть немає середньої лінії, немає гравців, які б могли створити атаку. Де був Буяльський? Його не було на полі, і взагалі індивідуально в «Динамо» слабкі гравці, сказав відомий експерт. Захисник «Динамо» Олександр Караваєв також залишився незадоволеним суддівством у цьому матчі. Цитуємо лідера киян. Звісно, емоції негативні. На перших хвилинах гра складалася не за нашим сценарієм. Пропустили необов'язковий гол після стандарту. Підвела концентрація, не допрацювали. Будемо розбирати, аби в наступних іграх не було подібного. Буває, нічого страшного. Потім уже, коли рахунок став 2-0, пішли всіма силами вперед. Забили гол, мали ще нагоди, але реалізація трохи підвела нас. Зі сторони здалося, що був фол, і мали призначати пенальті. Але є арбітр, є ВАР, вони перевіряють момент, їм довірили цю місію і вони беруть на себе усю відповідальність, заявив гравець «Динамо». Уболівальники «Динамо» ледь не зірвали матч проти «Шахтаря». Уболівальники «Динамо» кинули запалені фаєри на газон стадіону «Арена Львів» під час матчу 11-го туру УПЛ між київською командою та «Шахтарем». Інцидент стався на 57-й хвилині гри після того, як півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський відзначився голом, скоротивши відставання своєї команди в рахунку. Перед відновленням гри головний арбітр матчу Віталій Романов відтермінував розіграш м'яча з центра поля гравцями «Шахтаря», оскільки з сектора вболівальників «Динамо» на поле полетіли запалені фаєри. Зазначимо, що вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко допомагав розчищати газон арени Львів. Він узяв до рук запалений фаєр і викинув його за межі поля.
Не відбулося в матчі Шахтаря та Динамо і без драки. Під час одного з епізодів телекамери трансляторів матчу зафіксували епізод, як легенда киян Андрій Ярмоленко схопив за шию футболіста гірників українця Валерія Бондаря. Сталося це на 86-й хвилині. На думку представників Шахтаря, Ярмоленко мав отримувати червону картку за такі дії проти Бондаря, але суддя вирішив пожаліти легенду «Динамо». Цікаво, що під час поєдинку було ще декілька бійок, а в яких активну участь брали Бражко, Попов, Шола, Конопля, Марлон, Егналду та інші. Однак арбітр вирішив грубо не карати команди та не вилучати жодного із гравців на полі. Воротар збірної може приїхати грати до Довбика. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін може незабаром залишити мадридський гранд. За інформацією іспанських ЗМІ, українець розглядає відхід з клубу через брак ігрової практики. Цим готові скористатися низка претендентів, які вже вивчають трансфер українця. Лунін потрапив у трансферний список англійського Брайтона, італійського Інтера та учасника Ліги чемпіонів Ньюкасла. Крім вищевказаних клубів, джерело зазначає, що трансфер Луніна розглядає і римська Рома, за яку грає український бомбардир Артем Довбик. У цьому сезоні Лунін так і не отримав жодної ігрової практики. Воротар може зіграти у Кубку Іспанії тільки у 2026 році. Нагадаємо, раніше також стало відомо, що Лунін не захотів грати за збірну через рішення Реброва довірити місце в старті команди Анатолію Трубіну. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.